І хотів би сьогодні з тобою поговорити, як ми почали говорити до запису, про не те, що конспірологічну чи сюрреалістичну, а цілком реалістичну подію, яка сталася сьогодні в Білорусі. Я думаю, що ми ще будемо багато про це говорити, я навіть переконаний, мова йде про військових Сполучених Штатів Америки, які несподівано опинилися в Білорусі. Так, друзі, війська НАТО, ну це, звичайно, не війська НАТО, представники військ НАТО, США, зокрема США, заїхали на навчання, спільні навчання ОДКБ «Запад-2025», які нині проходять у Білорусі і будуть тривати ще до завтра. Ну, Мінобілорусі офіційно про це повідомило, це не якісь домисли. І заявили, що американцям нібито показали все, що цікаво, але вони не спілкувалися із журналістами. От, пане Максиме, давай ми з тобою подумаємо, поміркуємо, що це означає.
О, знаєш, я коли вперше прочитав цю новину, я був в дорозі, слабко ловив інтернет, і я думаю, ну може це Смак опублікували, є таке видання, яке просто там пародійні новини публікує.
Угу.
Ну, американські військові приїхали на навчання ОДКБ до Білорусі. Ну, хіба можна було так уявити? Ми могли б уявити американських військових в Білорусі, але в іншому контексті, так, глобального протистояння. Потім інша думка була, прийшла наступною така, ну, нарешті союзники такі вирішили перестати скромнічати, ото прикриватись якимись ширмами та разом зустрілись вже на спільні навчання. Ну, скільки ж можна оцей конфетно-букетний період проводити, та вже пора якось узаконити взаємовідносини.
Угу.
Потім мені ще мем згадався, такий теж супер іронічний, що Росія, Штати, Білорусь, вот є Святая Русь. <laughs> І це все так варилось в голові, поки я намагався продумати якусь більш-менш притомну версію. Мені здається, що ну, в команді Трампа десь розчарувались спробою відтягнути Росію від Китаю і показати, як же гарно в теплих обіймах Дональда Трампа і цього великого красивого капіталістичного світу, і вирішили показати на прикладі Білорусі, що от ми зараз Білорусь відтягнемо від Росії, знімемо з неї санкції, от як з Белавіа зняли.
Угу.
Там ще, я скажу тобі так, мені здається, ми побачимо ще якісь інвестиції в білоруську економіку, відкриття американського бізнесу швидше, ніж в Україні.
Бо, ну, коли у Трампа такі геніальні ідеї з'являються, його дуже важко зупинити в цих масштабах. І коли я подивився оце відео, де стоять ці американські військові, вони просто стоять і це спілкуються з цими білорусами. Мені цікаво, що у них в цей момент в голові відбувається.
У кого?
Просто у американських військових, от просто їх пригнали.
Ну, ти знаєш, мені видається більше запитань, що в нас в голові відбувається.
<laughs> І знаєш, що було б взагалі класно? Якби до Білорусі відправили тих військових, які перед Путіном килим розстеляли, в принципі, їм уже, ну, якби все одно, то це було б дуже, дуже символічно.
Угу.
В цілому, мені здається, що глобальний замисел такий: спробувати відтягнути Білорусь, показати Путіну через Білорусь, як добре дружити, от як зараз Лукашенко стане знову там рукопожатним, санкції будуть зняті, і як Білорусь повернеться до сім'ї цивілізованих західних народів, хоча вона там і не була по факту після розпаду Радянського Союзу, як тільки Лукашенко там владу за собою застовбив. Поки що, от, ну, в мене, мабуть, тільки таке якесь логічне пояснення. Ну, крім того, що Трамп вже поступово просто <laughs> показує, хто його справжній, ну, от якщо інша версія, яка може бути, що хлопці, дивіться, ось через вашу територію кілька днів тому російські дрони ввалили по країні НАТО. 19 безпілотників залетіли на її територію.
Так.
Тепер ми прилітаємо до вас з дружнім візитом на ваші військові навчання, щоб повчитись у вас, як з цими ліберастами європейськими воювати. Ну, я не знаю, це хіба що така ще може бути версія в мене. Може, в мене фантазії не вистачає. Цікаво, що ти думаєш, бо чесно, я ж кажу, новина свіжа, воно ще десь досі вариться і докручується в голові.
Ну, я трішки коментував це 24 каналу, там теж всі шоковані цим повідомленням. Поки що аналітики 24-го і інших каналів не змогли там напрацювати якусь версію. Ми з тобою тут фактично в числі тих, хто над цим ламає голову, що в мене в голові, я не виключаю, що це пов'язано напряму із Китаєм, і в тому числі пов'язано із намаганням Трампа показати зараз європейцям, хто справді їх захищає і як це робити. Бо ти слушно зауважив, російські дрони то залетіли через територію Білорусі. І я не виключаю, що, ну, знову ж таки, не буду зараз, <laughs> знаєш, далі розвивати думку, бо такі версії вимальовуються. Ну, хто в цьому, знаєш, дайте відповідь на це запитання, хто в цьому зацікавлений, хто вигоду набувач. Зараз що виходить? Трамп разом із Лукашенком можуть регулювати процеси, виходить так, загроз до країн Литви, там, Польщі. Ну так виходить, ну якщо американські військові там знаходяться, значить, у них є домовленість про щось. Щонайменше, ну це очевидний факт, тому що американські військові просто так до країни, з якої почалася війна проти України широкомасштабна, ну, приїхати не можуть. Це, ну, мені було б це так само, що зараз американські війська приїхали в Росію. І тут ти правильно зауважив, я вважаю, абсолютно от влучно 100%. Трамп в такий спосіб демонструє, що він може домовитися з Лукашенком. Лукашенко демонструє, що він може домовитися з Трампом, що цей варіант кращий, і Лукашенко ж не випадково говорив, я миротворець, війни не хочу і так далі, тому подібне. Але якщо треба, то через мою територію полетять і шахеди, і будуть навчання, і буде загроза. Ну, як правило, Лукашенко однією дупою на 3-4 стільці одночасово. Тут, дивись, виходить російський стілець, китайський стілець. Чому китайський? Я також розповідав і в огляді це неодноразово говорив вже на каналі. Виявляється, 8 вересня контейнерний потяг поїхав із Варшави до Пекіну. 8-го. А вже в ніч на 10 відбулися обстріли і зупинилося. Так прикол, вибач, заключається в тому, що цей потяг, він не може їхати через Україну. Ну, не може за визначенням. Він поїхав через Білорусь на Росію і далі на Китай. Польща і Китай. Також зв'язок дуже очевидний. Лукашенко також це дає. Тобто у нього він легко сидить ще й на китайському стільці, ну а тепер плюс ще й на американському. Тобто у Лукашенка суцільний профіт. Я не, ну, вибач, але, мабуть, зроблю ще таке припущення. Будемо очікувати, що скоро Трамп скаже, ну, можна продовжити переговори в Мінську, як то було раніше, тепер ми точно домовимося. Як там Лукашенка, я не пам'ятаю, як його звати, але не настільки важливо. Він же називає його сильним президентом. Дивіться, який він молодець, який він класний чувак і так далі. Тому я не виключаю, що є певні сепаратні домовленості сьогодні у Вашингтону із Мінськом. Не випадково там був Кіт Келлог, ти ж правильно сказав, і про зняття санкцій і так далі. Ну це те, що я поки що бачу. Це просто аналіз того, що є.
Це ж, слухай, що виходить, що Лукашенко всіх переграв? Що, поки, ну, якщо от зараз подивитись на картину, то виглядає, що Лукашенко ледь не сірий кардинал світової політики.
Ну, розумієш? Так. Так.
Тому що якимось магічним чином він один з небагатьох людей, які якось чомусь мають вплив на Путіна, і до яких Путін дослухається. Це неодноразово було там помічено, і не тільки там на кейсі, але дуже яскраво на кейсі з Пригожиним. Якась, ну, оця також фантасмагорична історія, яка до кінця досі не звідана, не розвідана і не прояснена, як там так все вийшло. Але роль Лукашенка, ну, очевидно, там була якоюсь визначальною. Цікаво просто от в цьому всьому контексті, як просто, ну, Козирні карти йдуть і самі йому в руки. Я думаю, ну він сам в шоці, тому що от маючи цю всю ситуацію, маючи десь там постійний тиск з боку Російської Федерації, спробу повністю там Білорусь анексувати, маючи там досить таку залежну економіку і небоєздатну армію, і в принципі, ну, не сказати, що хоч якесь стратегічне значення, ну, в основі своїй, Лукашенко зараз викручує можливості на максимум.
Мгм.
Хто і як навішав Дональду Трампу, просто це фантастика, це, я не знаю, про це потрібно писати якийсь цілий роман. Це, мені здається, це буде Дон Кіхот нашого часу. Ну, саме по популярності, бо, ну, я спостерігаю за цим.
Мгм.
От я пам'ятаю, коли Келлог вперше приїхав до Білорусі, я не міг, ну, для мене це було великим здивуванням тоді.
Так, аналогічно, да.
І Келлог, до речі, ж сказав, що оця зустріч тоді, я ще пам'ятаю, бо мене дуже сильно бомбило від того, як і Келлог сказав, що оця зустріч з Лукашенком тоді, що це кілька місяців тому було, от вона може покласти початок справжнім мирним перемовинам.
Мгм. Мгм.
І я такий, да, ну скільки ж може бути тих початків? Уже і Джида була, і знову Стамбул був, і скільки місяців перемовин, а оця ось зустріч з Лукашенком може покласти початок. Тому я не виключаю, що Трамп зараз вийде і скаже, що да, давайте відроджувати мінський формат взагалі. Ну, скаже, ну дивіться, вони ж наших військових пустили, все. Правда, пустили коли? 15 числа. 15 числа, навчання йдуть з 12-го, мені здається, що навіть якщо це там формальна якась ця, то там повозять по Мінську, покажуть показові виступи білоруського спецназу.
Справа в тому, що впустили то американських військових після того, як прилетіли дрони, могли впустити біду. Ну, звісно, можна послатись на те, що навчання стартували 12-го, але це трішки не так. Я слідкував, наскільки міг, пильно за подіями в Білорусі, тому що ці навчання «Запад-2025», вони хоч і стандартні, в сенсі вони періодично, щороку практично майже проводяться. Військові поточніть, хто знає більш деталей, хлопці, пишіть, будь ласка. Але справа в тому, що офіційний старт цим навчанням було дано 31 серпня, в той день, коли Путін полетів до Пекіну. Було представлення міністром оборони, начальником штабу, якщо не помиляюся, білоруських військ чи міністром оборони, ну це не настільки важливо. Це офіційно опубліковано, я перевіряв цю інформацію в телеграм-каналі Міністерства оборони Білорусі. Тобто даний був старт. До цих навчань тоді повідомили, що було залучено приблизно 4,5 тисячі військових і 450 одиниць техніки. Мене дуже здивувало тоді, ну, слухай, на 450 одиниць техніки, 4,5 тисячі військових – це дуже замало. Мало б трішки бути більше. А згодом виявилося, що литовська розвідка повідомила про те, що там може знаходитися від 30 до 40 тисяч. А перекидання військових НАТО на кордони з Білорусі та Росією у Польщі, плюс висадка десанту демонстративна в Литві, буквально вчора, кадри відповідні є в телеграм-каналах, і заява про те, що до Литви також вирушають війська НАТО, підписання Навроцьким документу, який свідчить про те, що він дає дозвіл на розміщення військ НАТО в Польщі, ну це все дуже серйозна напруженість. І тут приходить Трамп і це все вирішує.